Так, останній день року. От забацала таку от фактурну штукатурку знову. Тепер в коридорі. Не знаю, як воно буде видно, не буде видно. Ось така от структура вийшла. Вживу виглядає краще. Відео не передасть всіх тих ефектів. Значить, сьогодні таки прийшов до єдиної формату формування. Тобто наносимо якийсь шар, там пів метра квадратного, 25 метрів, 0,25 метра квадратного, і потім зразу ж формуємо шубку. А потім, коли вже трошки починає тужавіти, спочатку легенько, а потім все сильніше і сильніше. Ось тут такий ефект від нержавіючої. Ось таке воно. Ось так воно виглядає. Якщо давати під кутом, ось така структура. Ось так вийшло. З цієї сторони не дуже. Може, і з цієї сторони краще вийшло. Ось так. Ось така, ну, бомбезна досить, як на мене, структурка. Це якраз замішав піввідерка гіпсу і все сюди пішло. Ось така то робота. Ну, і ще сьогодні вивів ось таке горизонт, як то кажуть, арочки. Буду доробляти завтра, напевно, в новому році. Так що Ось так. Як на мене, мені подобається. Хто може краще зробити, хай зробить краще. Такі фактично. Тут ще такий цікавий ефект. О! Це з допомогою мокрого валіка з довгим ворсом. Додаткові такі штрихи. Повторюся, ще воно буде шкуритися. І, ну, не дуже сильно, легенько прошкурим. Ось так. Тут ще трошки вивів кутик. Ось. І потихеньку коридор набирає абрисів. Ось. А тут я помилково називав цю частину фартухом. Це не фартух, фартух отут знизу. Цю частину я ще думаю, як я буду обробляти. Є там одна думка, але побачимо. У крайньому випадку я можу продовжити цю структуру донизу. Без фартуха. Ну, ось так. Так от скриваються маяки. Нащо їх витягувати? Вони загрунтовані і зверху покриті. Не почнуть проявлятися. Ось. І отаке от закінчення 2024 року. Ось так.